Relativsätze. Знаєте, чому добре себе тестувати в цих сполучниках в Relativsätze? Тим, що ми з вами перевіримо і не тільки ці сполучники, а чи і чітко ми знаємо відмінювання артикля плюс використання артикля з прийменниками. Почнемо відразу перекладати речення. Ручка, яку ти мені дав, поломана. Ручка, яку ти мені дав. Німецькою ручка der Kuli, der Kugelschreiber чоловічого роду. Ти мені дав кого, що, кого, чого – це німецький акузатив. В німецькому акузативі артикль чоловічого роду як у нас буде? Не der, а den. Так, це наша зміна Дрезден. Отже, der Kuli, den du mir gegeben hast, ist kaputt. In der Tasche ich verloren habe, war alles. Тобто в сумці, яку я згубила, було все. Яку я згубила? Я згубила, знову ж таки, кого, чого, кого, що. Акузатив, жіночий в акузативі не міняється, тому маємо варіант Б. In der Tasche, die ich verloren habe, war alles. Принеси мені книжку, яка лежить на столі. Bring mir das Buch, яка? Яка лежить на столі? На столі лежить хто? Хто що? Тут цей сполучник буде в ролі підмета, тобто в називному відмінку. Das Buch середнього роду, як артикль середнього роду в називному відмінку, теж das. Отже, bringt mir das Buch, das auf dem Tisch liegt. Das sind die Eltern. Це є батьки, діти яких, тобто чиї діти, від держави потребують допомоги. Das sind die Eltern, чиї діти, маємо з вами генітив. В генітиві у нас чоловічий і середній des, жіночий та множина der – це коли просто артиклі. Коли ж це сполучники, вони подовжуються. Отже, будуть або dessen, або deren. Варіант С відпадає взагалі, тому що це у нас це denen, яким в датіві в множині сполучник. Яким? Отже, вирішуємо. Eltern у нас множина, так? Бо це ж діти не сина, діти не дочки, а діти батьків, тобто діти множини людей, тому буде deren Kinder. Das sind die Eltern, deren Kinder von dem Staat Hilfe brauchen.
Die Frau, mit du gesprochen hast, ist hübsch. Тобто жінка, з якою ти розмовляла, гарна. Чи з якою ти розмовляв, гарна. З якою mit прийменник давального відмінка, значить, має бути далі артикль жіночого роду давального відмінка. Який це? Варіант Б. Der. Пам'ятаєте, кому давали державі податки? Die Frau, mit der du gesprochen hast, ist hübsch. Наступне. Ich habe einen Traum. Я маю мрію, яку я обов'язково здійсню. І мрія у них тут einen Traum, бачите, акузатив чоловічого роду, значить, це чоловічий рід. Далі я здійсню кого, що, кого, акузатив знову ж таки чоловічого роду. І це буде не der, бо це номінатив, і не dem, бо dem це датів, den. Ich habe einen Traum, den ich unbedingt erreichen will. Подивимось на речення, спочатку його перекладемо. Це була подорож, про яку я уже давно мріяла. Das war eine Reise, von ich schon lange geträumt habe. Варіанти die, den, der, варіанти можуть бути різні. Ми повинні з вами розібрати це, починаючи з дієслова. Тут є дієслово träumen. Це дієслово, яке керується прийменником. Träumen von. А прийменник, в свою чергу, von вимагає давального відмінку датіва. Тепер подорож Reise вона, в датіві жіночий артикль іде der, тому das war eine Reise, von der ich schon lange geträumt habe. Наступне. Das ist ein Baum, unter wir uns vom Regen versteckt haben. Це дерево, під яким ми ховалися від дощу. Ховалися ми де з вами? Типу во, це має бути давальний відмінок. Під деревом. Unter. І так як дерево у нас іде чоловічого роду, der Baum, то в датіві. Тому що коли ми говоримо з вами де, під ким, під чим, на кому, на чому, у кому, у чому, це все німецький давальний відмінок. І чоловічого роду, ви знаєте, давальний артикль dem. Unter dem wir uns vom Regen versteckt haben. Der Tisch, an wir essen, ist aus Eichenholz. Tisch, за яким ми їмо, є з дуба. Тут мається на увазі як сировина, тому йде ось таке складене слово, складений іменник Eichenholz, типу з деревини цієї, з дуба. Стіл за яким, стіл, де ми їмо, це буде відповідно датів. І якщо чоловічий рід der Tisch, тому який ми вибираємо варіант? Звичайно, це. Der Tisch, an dem wir essen, ist aus Eichenholz.
Die Reise, wir im letzten Sommer gemacht haben, war unvergesslich. Подорож, яку ми минулого літа зробили, була незабутньою. Подорож яка, яку ми зробили кого, чого, кого, що це акузатив, але ми знаємо, що у нас в акузативі міняється тільки чоловічий der на den, цю зміну називаємо Дрезден, а жіночий середній і множина як в номінативі, так і в акузативі однакові. Оглянемо спочатку речення. Діти, батьки довго працюють, лишаються часто без нагляду. Діти, батьки яких, тобто чиї батьки довго працюють, лишаються часто без нагляду. Діти, батьки яких, тобто ось ці батьки стосуються в нас множини дітей. Бо якби в нас було, наприклад, там хлопчик, якого батьки працюють, то було б інше, або дівчинка, якої батьки працюють. А тут ідуть діти, батьки яких працюють, тому саме буде множина ось цього генітив. Ми знаємо, що простий артикль в генітиві йде чоловічий середній des, жіночий та множина der. Коли ж ці сполучники переходять у статус, коли ж ці артиклі переходять у статус сполучника, вони подовжуються. Тобто у нас буде dessen або deren в даній ситуації. Тобто варіант С denen взагалі тут неможливий. Отже, die Kinder, батьки, і множину беремо deren Eltern, чиї батьки довго працюють, lange arbeiten, bleiben oft ohne Aufsicht. Наступне. Die Kinder, діти. І далі батьки усе дозволяють. Тобто, яким батьки усе дозволяють? Тут буде у нас датів. Датів множини. Ми знаємо, що простий артикль у датіві множини буде den. Коли ж це сполучник, то він подовжується. І саме маємо ось цей варіант це denen. Die Kinder, denen die Eltern alles erlauben, sind unbrav. Der Fahrer Fahrzeug vor dem Eingang steht, wird gebeten, dringend zu seinem Auto zu kommen. Маємо з вами тут речення в пасиві. Wird gebeten – просять, просять кого? Водія. То спочатку цей підмет стоїть у такому водія просять. Водія, якого машина стоїть перед входом, просять терміново до його машини прийти. Варіанти відповідей der, deren, dessen.
Що ми тут маємо? Водій, машина чия, машина якого, знову маємо з вами генітив. В генітиві чоловічого роду в нас як буде? Так, якщо просто артикль, то des, якщо як сполучник, подовжений dessen. Der Fahrer, dessen Fahrzeug vor dem Eingang steht, wird gebeten, dringend zu seinem Auto zu kommen. Наступне. Das war der Tag, seit ich ihn nicht gesehen habe. Це був день, з якого я його більше не бачила. Seit, згадуємо, це прийменник, який у нас належить до байкерівських прийменників, тобто з датівом. Seit, і так як це день, а день чоловічого роду, то в датіві чоловічий артикль у нас іде dem, Демид, наш Демид і Демидятко. Отже, буде seit dem. Das war der Tag, seitdem ich ihn nicht gesehen habe. Ваше домашнє завдання. Маємо ось такі речення, і ми, відповідно, зараз їх з вами вирішимо. Ich kenne den Mann, der an dem Auto steht. Типу, я знаю того чоловіка, який там біля машини стоїть. Друге. Ich kenne den Mann, du jetzt getroffen hast. Типу, якого ти зараз зустрів. Ich kenne den Mann, sie oft hilft, якому вона часто допомагає. Ich kenne den Mann, zu, до якого ти завтра поїдеш. До якого мається на увазі, так? І ich kenne den Mann, um, про якого ти піклуєшся. Бо sich kümmern um, тут ми маємо з вами Verb mit Präposition знову. Можете зупиняти відео, робити, вирішувати, а тоді подивимося і звіримо відповіді. Ще die Frau ist sehr nett. Ми бачимо. І будуть у нас вставні речення, вставні Relativsätze. Жінка, типу, якій ти сказав привіт, du Hallo gesagt hast, ist sehr nett. Сьоме. Жінка, яка тут живе, hier lebt, є дуже мила, приємна. Жінка, яку ти вчора бачив, die Frau du gestern gesehen hast, ist sehr nett. Далі жінка, vor du Angst hast, перед якою ти маєш страх, тобто яку ти боїшся, ну тут маємо знову ж таки Verb mit Präposition, Angst haben vor. І жінка, з якою я працюю, die Frau mit ich arbeite, ist sehr nett. Зупиняємось, пишемо циферки від 1 до 10, виставляємо свої варіанти, і тоді буде перевірка. Перевірка.
Ich kenne den Mann, der da an dem Auto steht. Друге. Ich kenne den Mann, den du jetzt getroffen hast. Ich kenne den Mann, dem sie oft hilft. Ich kenne den Mann, zu dem du morgen fährst. Ich kenne den Mann, um den du dich kümmerst. Die Frau, der du Hallo gesagt hast, ist sehr nett. Die Frau, die hier lebt, ist sehr nett. Die Frau, die du gestern gesehen hast, ist sehr nett. Die Frau, vor der du Angst hast, ist sehr nett. Die Frau, mit der ich arbeite, ist sehr nett.